Друзі, на цьому тижні вже буде важлива подія, лістинг X-Empire. А поки ми продовжуємо грати в різні проекти, нагадаю, в закріпленому дуже багато різних проєктів. І NotPixel – це один з таких проєктів, які, я вважаю, досить добре роздасть. Я вам зараз покажу лайфхак, як ви можете більше заробляти з тих самих ваших ось спроб, ну, так, на малювання. Ви бачите, тут є візерунки. Ви можете просто брати свої точечки і клікати, але це слабенька стратегія, ви дуже швидко програєте, не отримаєте стільки бонусів. Найкраще, що ви можете робити, це, ось бачите, є певний візерунок, так? І на нього хтось ляпає свої точечки не в тему. Ви можете, ось я взяв зараз білу, так? Отут раз, замалював чиюсь. Далі ви можете піти ось вода, так? Тут так само обираєте колір, щоб був як вода. І замальовуєте чиїсь ось точки, вони не в тему. І ви будете таким чином більше отримувати. Знову ж таки, розумійте, що вас все одно замалюють, але по максимуму треба, щоб вас не перекрили. Це буде найвигідніша стратегія. І не забувайте про те, що в каналі в закритому, посилання в описі, дуже багато різних ігор. Граємо в усі. Потроху, просто заходити навіть, отримати щоденну винагороду в кожній грі, це вже краще, ніж там в дві гри грати, але повноцінно, а ви все інше пропустите.